Когда выносилось заочное решение, э, суд не выяснял, кто такой Хиль Сергей Викторович. Может, он богатый бизнесмен, может, у него есть счета в банках. Он просто быстро удовлетворил наложение на квартиру.
Прокоментуйте мені своє рішення.
Я не буду коментувати.
Ви стягнули, ви стягнули п'ятсот сімдесят тисяч гривень.
Вам це не зрозуміло? Вам не зрозуміло? Суд не коментує свої рішення. Ви сюди вломились?
Чому ж ми вломились? Ні, ми прийшли.
Будь ласка, вийдіть так, так, як ви зайшли.
Судді та їх честь. Прокоментуйте мені своє рішення.
Я не буду коментувати.
Ви стягнули, ви стягнули п'ятсот сімдесят тисяч гривень.
Вам це не зрозуміло? Вам не зрозуміло? Суд не коментує свої рішення.
Про що так не хоче говорити ця мантія?
К Сергею домой э, вламывались, два раза выбивали входные двери, врам- вламывались люди, которые представлялись сотрудниками милиции и показывали решение суда.
Як судді іменем України перетворюють людей на безхатьків?
Суддя пішла на поводу у шахраїв і з допомогою судового рішення воно тягне на кримінальну відповідальність.
Хамство ваше не имеет предела.
В цей поважний кабінет ми ще повернемося, а поки що, власне, нас сюди привело?
К Сергею домой э, вламывались, два раза выбивали входные двери, врам- вламывались люди, которые представлялись сотрудниками милиции, показывали ему удостоверение сотрудников милиции и показывали решение суда. Начали с него требовать возврат денег, которые он якобы стал должен.
Дмитро Антонов, адвокат, розповідає про схему, за якою у його підзахисного хочуть віджати квартиру. А це і сам потерпілий Сергій Хіль.
У меня паспорта не было, я его потерял. Да, потерял был. А на работу так официально не устроишься без паспорта. Подрабатывал на парковке, чтобы хоть как-то концы с концами свести.
Чоловік розповідає, грошей бракувало, але в борг не брав, тим більше таку суму і на такий термін.
Деньги я не брал, расписки я никакие не писал. Какие деньги? Это просто смех. И никто мне их не предлагал, и никто вообще я этих людей не знать не знаю.
І саме у цей момент з'являється добродій на ім'я Олег Потьомкін. Позичає на той час безробітному пияку сімдесят тисяч доларів. Ви у це вірите? Дмитро Антонов стверджує, це типова афера, адже Сергій Хіль за всіма параметрами підходив для цього.
Так как э, квартира у Сергея расположена в центре города, вот, э, он является сиротой, ну, у него нету родных, больше близких в этом городе.
І вирішальну роль зіграв суд.
Есть э, заочное решение о взыскании с э, Хиль Сергея Викторовича семидесяти тысяч долларов. Когда выносилось заочное решение, э, представитель Потемкина, адвокат Анушка, попросила наложить арест на квартиру Хиль Сергея Викторовича. Суд не выяснял, кто такой Хиль Сергей Викторович. Может, он богатый бизнесмен, может, у него есть счета в банках, может, у него есть другая недвижимость, фабрики, заводы, пароходы. Нет, суд это не рассматривал. Он просто быстро удовлетворил наложение на квартиру Сергея Викторовича.
Ось воно, те саме заочне рішення, яке винесла суддя Бабушкінського районного суду міста Дніпропетровська Тетяна Єлісєєва. Пізніше адвокати добилися його скасування в апеляційному суді.
Прям э, во время судебного заседания э, отобрали образцы почерка, подписи Хиль Сергея Викторовича. И материалы были направлены на э, экспертизу.
Експерт резюмує, розписку писав не Сергій Хіль. Апеляція скасовує рішення Тетяни Єлісєєвої. Проте на цьому справа не завершилася.
Представитель Потемкина подал кассационную скаргу в Киевский высший специализированный суд. Высший специализированный суд сказал такую фразу. Эксперт не дал однозначного ответа, что подпись не Хиля. Поэтому надо решение отменить и направить на рассмотрение в апелляционную инстанцию другим составом.
Люстратор на судовому засіданні у Дніпропетровському апеляційному суді. На ваших екранах Олег Потьомкін. У суді ж пояснював, що хотів придбати Сергієву квартиру.
Сделку надо было сделать быстро, поэтому мы сторговались на цене в семьдесят тысяч.
Дивно, але в розписці ні про яку оборудку з квартирою мова не йде. Ми вирішили поцікавитися такою логікою.
Без комментариев.
Ось так. Здавалося б, ошукана людина повинна бити у всі дзвони. А цей... Розгляд апеляції перенесли, тож повертаємося до Бабушкінського районного суду міста Дніпропетровська. Власне, звідки все почалося. В нас є питання до судді Тетяни Єлісєєвої, а саме, чим вона керувалася, виносячи рішення щодо Сергія Хіля. І поки йдемо до кабінету її честі, трохи інформації, із ким, власне, маємо справу. Тетяна Єлісєєва, суддя Бабушкінського району з дві тисячі четвертого. За офіційною інформацією Вищої кваліфікаційної комісії, від самого початку на Єлісєєву надійшло чимало скарг, за що отримала дисциплінарне стягнення. дві тисячі дванадцятого Вища рада юстиції навіть розглядала питання звільнення. Однак для цього не вистачило голосів. Проте вже зараз суддю Єлісєєву знову перевіряє кваліфкомісія.
Будь ласка, покиньте кабінет.
Та чому ви так категорично?
Значить, я хочу вам, я хочу, да, от іменно, тому я і не знаю.
Ви ж навіть не знаєте.
Будь ласка, я не хочу розмовляти будь з ким в цьому кабінеті поза судовим засіданням. Будь ласка, покиньте кабінет.
Однак я наполягаю, ставлю пряме запитання, як на підставі однієї лише розписки, не бачивши відповідача, можна винести рішення про стягнення з людини з сімдесяти тисяч доларів.
Я не Хочу давати будь-яке пояснення, а тим більше інтерв'ю.
Звали Списати? Ви коли виносили рішення, ви бачили, з кого ви стягуєте гроші?
Я не буду давати. Я вам кажу, я не буду давати будь-які пояснення щодо винесеного рішення.
Ви не впевнені в своєму рішенні?
Ой, хамство ваше при- не имеет предела. Беспардонность и хамство наших средств массовой информации просто не, не подлежит ничему.
Це проблема. Це проблема, де судді вирішують не по суті, а так, як треба. У багатьох справах, я наголошую, судді є прямими учасниками таких угод між шахраями і, і самі стають шахраями.
Володимир Мойсик, суддя Верховного суду України у відставці, голова тимчасової спеціальної комісії з перевірки суддів при Вищій раді юстиції, тепер на прохання люстратора ознайомився зі згаданою справою.
Це вже дослідження мають провести і слідчі, і стосовно судді, того самого, який визнав ту розписку, яку невідомо хто написав. Ну, суддя ж не, не сліпий, то треба було досліджувати судді. Якщо розписка невідомо ким написана, а суддя це не перевірив, то це, звичайно, завідомо неправосудне рішення. Воно тягне на кримінальну відповідальність.
Я особисто поповнюю букет скарг на Тетяну Єлісєєву. Пишу звернення до Вищої кваліфікаційної комісії суддів з вимогою перевірити діяльність цієї судді за згаданим фактом. Але на цьому історія не завершується. За першим фактом рішення апеляційного суду ще немає, а вже з'явилася інша розписка.
Появилась новая расписка и появилось э, новое обращение в суд.
Цього разу, виявляється, Сергій Хіль позичив шістдесят тисяч доларів вже в іншої людини, у якогось Євгена Казанцева.
Здесь э, они стали немножко умней, указали э, сумму меньше, шестьдесят тысяч долларов, и указали срок, якобы на три месяца. Все написано просто. В случае невозврата мной в указанный срок обязуюсь переоформить на Казанцева Евгения Евгеньевича принадлежащую мне квартиру. То есть тут они уже обозначают точно: нам, Сергей, нужна твоя квартира. Мы будем делать все, чтобы ей завладеть любыми способами.
І так само справа потрапляє до суду, тепер до Ленінського району міста Дніпропетровська. Щоб ви розуміли весь абсурд, в матеріалах лише копія розписки. І на підставі цього ці добродії вимагають грошей чи пак квартири. Знайомтесь, Євген Казанцев та його адвокат. Прокоментуйте, будь ласка.
Женя. Женя, не комментируем и не фотографируем.
Прокоментуйте, будь ласка, чому ви не хочете?
Уйдите, пожалуйста, без комментариев.
Поки що суддя Наталія Остапенко, ось вона, зобов'язала позивачів надати оригінал розписки. Сподіваємось на справедливий розгляд справи.
І ще один момент. Вам так само, як і мені, здається, що ці люди чогось не договорюють.
Я обратился снова в Бабушкинский райотдел э, внутренних дел и в Ленинский райотдел внутренних дел с заявлением о преступлении. А именно о том, что группа лиц мошенническим путем пытается завладеть имуществом, принадлежащим Хиль Сергею Викторовичу, а, само, а именно квартирой.
Нині міліція з'ясовує, чи було тут шахрайство. Люстратор стежить за перебігом слідства. Про всяк випадок запам'ятайте ці обличчя. Можливо, вже завтра вони захочуть і вам допомогти матеріально.